Прокинулися ми вже біля океану.
Плавний клинирує.
Ну, що, туалет як туалет.
Big Talbot і Little Talbot. Найкращий час для відвідування – це весна. Ну, пішоходом я б не радила сюди йти.
Це знаменитий пляж кістяків.
Не депресивний пейзаж, а такий блюзовий.
40 точно вже буде. Оце я не знаю, що це за парк. Нам сюди треба.
Я витратила 1300 калорій, а зараз витрачу ще. Ху-ху.
Привіт, світ! Ласкаво просимо до другої частини нашої зимової подорожі Америкою. Нагадаю, що ми на шляху до найпівденнішої континентальної точки Сполучених Штатів Америки – це острів key west. У попередній частині ми подолали понад 700 кілометрів і відвідали національний заповідник Окефенокі. А сьогодні ми будемо досліджувати острів Amelia Island, місцеві парки та велоінфраструктуру. Для початку пропоную перевірити, як там Атлантичний океан у січні.
Як бачите, прокинулися ми вже біля океану. Планували проїхати певну відстань, але <laughs> на першому ж кілометрі <laughs> підійшли занадто близько до океану, щоб записати вам це вітання. І він нас догнав. Але ми не здамося. Зараз повернемось знову в готель, перевдягнемо принаймні шкарпетки.
Шкарпетки будуть сухі, хоча б до того моменту, як ми взуємо мокре веловзуття.
Ну, це буде щось. Хоча, ти знаєш, я себе зараз, в принципі, нормально почуваю.
Ну, я оце теж якось так уже звиклась.
Може, океан і теплий, ми не встигли просто відчути. Так, після купання у нас тепер скриплять гальма. Ноги потихеньку висихають, от, але не без наслідків, так би мовити. Проїхали вже близько 4 кілометрів, стало трошки жарко. Вже роздягнулися. Я зняв кофту з підвітровки, жена також зняла кофту, яка була в неї зверху. Он знадобився блекпаківський рюкзачок. Недаремно я його за собою возив вже не 1000 кілометрів ось в цій сумці.
Оскільки свою сумку я забив всяким барахлом для GoPro та своєю кофтою, у Джени маленька ІГБшка, ІГБ Спорт, здається, вона називається. Вона теж свою досить швидко забила всякими своїми приналежностями та якась там ще їжа, здається, у нас є. Ну, які враження? В принципі, велодоріжка є, але є вона номінальна. Як бачите, вона просто відкреслена по узбіччю. От, але після Теннессі дуже рівно. Дуже рівно, дуже легко. Проїдемось, подивимось. Оце я не знаю, що це за парк. Нам сюди треба. Грінвей виявився не дуже довгим. Чоловік щойно повз нас проходив, запитав, чи ми не загубилися. Кажемо, та наче ні. Google далі нас виводить по автомагістралі, навіть не знаю, як це назвати. Ну, це начебто дорога в місті, от, проте зараз продовжимо рухатись по дорозі. Вже 7,5 кілометрів проїхали. А скільки маємо?
Ну, у нас плану немає. Ми, як самураї, у нас є лише шлях. Ну, в ідеалі кілометрів 50 за сьогодні. Але добре було, якби проїхали хоча б 20-30, бо вже давно не катали. Добре, 40. <laughs>
Щоб ви розуміли, дружина вже не каталась, може, місяць. Це виїхала на рівну поверхню, так тут уже, значить, у неї наполеонівські плани. Ну, окей. У нас, в принципі, до темряви ще годинки 3. У нас є ліхтарі.
Насправді, який-не-який маршрут ми собі окреслили. Поблизу Amelia Island є два парки – Big Talbot та Little Talbot.
Через 800 метрів плавно поверніть праворуч.
Парки розташовані на сусідніх островах з одноіменними назвами, і крім парків, власне, на цих островах більше нічого немає. З'єднані обидва острови між собою та Amelia Island так званим зеленим маршрутом. По ньому заборонено рух будь-якого моторизованого транспорту. Можна пересуватись лише пішки або на велосипеді.
Так, ми тут дійшли висновку, що це для гольфкарів доріжка. Тому що ми коли грали у гольф на нашому грибному полюванні, по чомусь подібному їздили. Це вмикаю мікрофон, кожен раз запис на ньому окремо. Незручно, що він якось не сигналізує, так само як GoPro, про те, що запис почався. Так от, про доріжку. Поруч на узбіччі є звичайна велодоріжка відкреслена, але ми вирішили спробувати сюдою. В принципі, вона така трошки виляє, от, але теж цікаво. Краєвиди краще і подалі від машин, можливо, більш безпечно.
Щойно так злякалася. Дивлюся на воду. Так гарно, все гарно. Тут бачу, плавник винирує. Я думаю, боже мій, акула, акула. Уже Сергію кричу, а, тут акули. А потім дивлюся, тут дельфін.
Акула, акула, думаю, яка тут акула? Що вона, та акула, тобі зробить, коли ти стоїш на мосту <laughs> на такій висоті? Так, до речі, проміжні результати. Майже 16 кілометрів. Це, до речі, міст куди?
Це міст із Amelia Island в два парки він веде. Big Talbot і Little Talbot.
Так, то ми ще їдемо і в парки.
Ну, у нас був такий план, але чи встигнемо, чи ні, не знаю.
Ну так, воно то чи в окулярах темно, чи... А ні. Щось воно темно. <laughs> Зима, мабуть. Якісь незрозумілі звірі, я вам скажу, тут літають.
Ну, що, туалет як туалет. <laughs> Румтуру не буде. В Америці, до речі, це досить таки радує, що коли ти їдеш чи то на велосипеді, чи то на авто, чи ще там, чи йдеш пішки, в принципі, нема великої проблеми знайти туалет. На відміну від Європи, України <laughs> і так далі. Тут з цим, в принципі, більш-менш все добре. Ну що, як ваші враження?
Краєвид мені подобається, дуже гарно. Я думаю, що тут найкращий час для відвідування – це весна, тому що тут є плакати, на яких перелік пташок, які тут гніздяться. Тому весною тут взагалі буде ще цікаво і для того, щоб споглядати за пташками. Сьогодні, хоч погода і не сонячна, але вид все одно гарний, такий не депресивний пейзаж, а такий блюзовий. Блюзовий. І ще мені дуже цікаво, отут тут багато дерев лежить, чи це вони тут дійсно росли і просто засохли і отак от вивалилися, чи це їх спеціально сюди навезли як декор? Треба почитати. Як тобі, Сергію, ця велодоріжка?
Ну, велодоріжка в цілому цікава, тому що це, в принципі, велодоріжка. Не в кожному штаті в Америці ти знайдеш велодоріжку, особливо такої якості.
Ще гарно, що ми ж тут їдемо, все-таки тут пальми, сосни, інший клімат.
Ну, в цілому так, але я зазвичай, коли бачу пальми, <laughs> хочеться, щоб було на мені менше одягу, було тепліше, а в океані там чи в морі можна було купатися. Але в цілому так, мабуть, прикольно. Ну, або я трошки вже, вибачте, як то кажуть, зажрався.
Що б я хотіла сказати, що цей трейл, як ми їдемо, це і велодоріжка, і для пішоходів теж прогулянковий маршрут. Ну, пішоходам я б не радила сюди йти, тому що він доволі довгий. Не знаю, скільки тут кілометрів, я думаю, кілометрів 5, мабуть, буде. Природа гарна, але, ну, наприклад, проходиш 500 метрів і далі вона буде одноманітна. Ну, тобто там <laughs> проходиш 500 метрів, дивишся, повертаєшся назад. А якщо тут іти влітку, коли тут буде спекотно, волога, комахи, тут буде багато сонця, тому що тут далеко не скрізь є дерева, то ви дуже стомитесь, а так, щоб прямо дуже цікаво, то я б не сказала. Отак от пройти на декілька там 200-500 метрів, подивитись, погуляти і назад.
В принципі, погоджуюсь, мабуть. Та, до речі, схоже, дружина мене не надурила. На годиннику вже 23 кілометри. І це ми ще не доїхали до точки, <laughs> де ми маємо розвертатися і їхати назад. 40 точно вже буде. Може, буде і всі 50. Ну, вже ж доїдемо до кінця. Якщо назад...
Поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Дякую тобі, навігатор. Так, якщо вже назад будемо їхати по темряві, ну, в принципі, нічого страшного. У нас є ліхтарі, тут є велоінфраструктура, якось довпораємось.
Як виявилось, посріблені скелети дерев, які ми бачили на острові Big Talbot, це знаменитий пляж кістяків. Виник він в результаті дії ерозії на дерева, які колись росли біля берегової лінії. Корінні американці були першими людьми, які полювали та ловили рибу на цих бар'єрних островах. Пізніше тут жили французи, англійці та іспанці. Острови названі на честь лорда Англії Чарльза барона Талбота. Острів Little Talbot із п'ятимильним пляжем – це чудове місце для спостереження за птахами. Дощаті доріжки перетинають береги та дюни, забезпечуючи доступ до пляжу та захищаючи місцеву рослинність та тварин.
Знову океан. На цей раз відстань безпечна, бо ноги що? Правильно, ще
Мокрі.
Трошки почало вже відчуватися.
Не дивлячись на те, що ми проїхали 26,5 кілометрів, ну на це, я не знаю, загалом, може, години 2-3 ми вже витратили, бо зупиняємось, повільно їдемо, все таке.
Так, в седлі ми провели годину 38, а загалом часу я додам скріншот.
Ну, тобто ноги не висохли.
Ноги, на жаль, не висохли так.
Хоча загалом було не холодно. Коли вкручуєш, то так тепленько. Ми навпаки з себе знімали шари одягу.
Але я так дивлюсь, що може назад доведеться одягати.
Може бути. Ну, вдягати не знімати.
Так, що, зараз легкий перекус і треба тулити назад. Не знаю, чи будемо щось знімати дорогою, бо вже буде темнішати. Можливо, вже побачимось з вами на фініші.
Тим паче, зворотня дорога буде точно така сама, як ми їхали сюди. Ми живі, ми доїхали.
Ноги так і не підсохли. По відчуттям, ну десь наполовину, може, і висохли, але не більше.
Тобі сподобався маршрут?
Нормально. Я вже так давно не їздив по рівному, що, в принципі, <laughs> кайф. Що там, які у нас проміжки?
Ну що, ми проїхали 52 кілометри. Підйому було щось метрів 80 за весь маршрут.
Плоскач.
В порівнянні з Теннессі особливо. Чи стомилася? Я стомилася. <laughs> Ну, це, мабуть, через те, що я давно вже не їздила. Для тих, хто катає 50 кілометрів, це не так багато, тим паче по рівній дорозі. Що мені сподобалося, що весь час була велодоріжка, тобто не треба було там переживати, що ти виїжджаєш на дорогу і так далі. Весь час була велодоріжка, покриття велодоріжки асфальт, що теж класно, тому що буває часто, що є велодоріжка, але, наприклад, вона викладена плиткою там, чи бетоном, і є якісь стики, нерівності і так далі, по цьому дуже незручно їхати. Тут був асфальт, ну, теж там якісь ямки і так далі, ну, але все одно їхати було доволі швидко. Погано, що вона ніяк не відділена від автомобільної дороги, тобто машини можуть швидко пролітати. Останню частину ми їхали, вже було темно, може, ми там не дуже помітні, і хто його знає, що там думають ті американці, які їдуть <laughs> за кермом, і наскільки вони нас бачать.
Але ми точно були більш помітні, ніж будь-які інші велосипедисти тут. Ми їх тут трошки зустрічали, небагато, але зустрічали. Здебільшого, ну там навіть ніяких світловідбиваючих <laughs> елементів немає.
Не кажучи про ліхтарі. Ну,
Да, ну, про якесь активне світло я мовчу, там блималки, ліхтарі, ні.
не знаю, чому у людей безпека не на першому місці, ми про це завжди думаємо, але вже маємо, що маємо.
Шолом, ліхтар.
Так, обов'язково. Без цього на велосипед ні-ні-ні. Загалом маршрут доволі легкий. Нам пощастило, я б сказала, з погодою. У нас трошки моросив дощик, але Не сильно, ми не дуже намокли. Вітра майже не було. Вітер був лише коли ми вже їхали назад на мосту, дуже сильно вітер дув. І останні кілометрів 5 тут теж з океану було трохи вітряно. Мені вже було складнувато, тому що я і так стомилася, ще вітер, так я вже так трошки <laughs> доїжджала останні кілометри, напрягаючи.
Але ти молодець.
Звичайно.
Ми молодці. Правильно, що ми заслужили на добру вечерю, але її ще треба знайти, а ще треба запакувати і скласти велосипеди о нову машину. І це не так просто. Ну, коротше.
Я витратила 1300 калорій, а зараз витрачу ще. Ху-ху.
Окей, все, ми пішли складатися. Не знаю, чи будуть ще включення з цього дня, так що до наступних включень.
Bye-bye.